Ще одна тема, яку хочу з вами порушити, це економічне бронювання за двадцять тисяч чотириста гривень. На розгляд Ради внесли ще два законопроєкти. Підприємства повинні відповідати таким критеріям. Сплачують Є С В більше, ніж сорок тисяч гривень, мають штатну чисельність працівників від десяти осіб. У такому разі можуть бути заброньовані до п'ятдесяти відсотків призовників. Як ви ставитесь до економічного бронювання? Чи не створиться ряд е, юридичних колізій?
Ну, воно вже створює юридичну колізію, тому що як тільки ми беремо за майновим цензом, ми одразу порушуємо вимоги Конституції України, де кожна людина рівна. Незалежно від того, працює чи не працює. Конституція в цій частині не змінена, тому майновий ценз не має працювати. Друга складова. У нас із бронюванням насправді і зараз є величезна проблема. Тому що величезна кількість підприємств, які знаходяться як в ланцюгах поставки до Міноборони, так і безпосередньо які підпадають під мобілізаційні завдання, зокрема продовольчі чи механічні, вони а, знаходяться під бронюванням. І тепер уявляємо собі картинку, коли з'являється у нас економічне бронювання, і той же самий фермер чи агросектор, який здійснює продовольче забезпечення через Т Ц К тих чи інших підрозділів, він не може забезпечити своєму, вибачте, дояру чи своєму трактористу чи механізатору зарплатню в сто тисяч плюс, тому що ну, не, не коштує у нас на сьогоднішній день агропродукція стільки. І, відповідно, сплати за такого громадянина там двадцять, тридцять чи сорок тисяч гривень тільки Є С В. Не може. То що, виходить так, що давайте ми агросектор на сьогоднішній день закриємо повністю, і у нас із тих, хто зможе сплачувати такі цифри, залишиться тільки сфера ай ті? Це точно неправильно і точно майновий ценз не має працювати, він є дискримінаційним і мають працювати принципи бронювання виключно через призму ознак об'єктів критичної інфраструктури. Ми знаходимося у стані війни, хоча його чомусь називають воєнний стан, але насправді ми воюємо. Вся країна має бути достатньо мобілізована, в тому числі економіка. І бронювати а, виключно тих, хто готовий більше заплатити, це є дискримінація по відношенню до тих, хто дійсно забезпечує тил. Ми говоримо про аграріїв, ми говоримо про всіх, хто здійснює ланцюги поставки до Міноборони. Я наведу приклад. Наприклад, на... давайте візьмемо саме необхідне, що є у нас на фронті, це жгути-турнікети. От на сьогоднішній день наші виробники дають жгути-турнікети по ціні в середньому двісті п'ятдесят гривень за штуку. Кожному бійцю їх треба від три-чотири штучки.
І от коли ми дивимося на ці жгути турнікети, якщо бронювати такому е, роботодавцю своїх співробітників, то йому необхідно підняти вартість такого жгута турнікета до дев'ятисот гривень. І тоді ж одразу, одразу безпосередньо усі е, волонтери, усі безпосередньо е, громадяни почнуть писати на всіх платформах, а що ж ці хапуги-бізнесмени такі ціни деруть для того, щоб захищати і забезпечувати життєздатність наших бійців на полі бою. Тобто будь-яке економічне бронювання за майновим цензом, воно створить передумови до підняття цін. Як тільки ми піднімаємо ціни, спрацьовує інфляція. Як тільки спрацьовує інфляція, мотивація іти до З С У не буде працювати, тому що ні тридцять тисяч, ні сто тисяч, ні сто двадцять тисяч гривень зарплатні військовослужбовця не буде покривати витрати їхньої родини. Тому це є не просто утопія, а це є така м, фанатична історія, яка працює виключно заради невеликої групки людей, які готові і можуть заплатити ці гроші.
Угу. І наостанок, з шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні діятимуть нові правила вручення повісток. Так, після шістдесяти днів для уточнення військово-облікових даних особи в Україні для надсилання повісток використовуватимуть звичайну пошту. Поясніть, будь ласка, такий механізм.
Насправді п'ятсот шістдесятий наказ про порядок проведення мобілізаційних заходів, він достатньо ретельно описує те, що і як може вручатися, і шістдесят днів надавалися безпосередньо з моменту вступу закону в дію про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, якраз для того, щоб всі оновили свої дані. Зокрема, при оновленні даних люди оновлюють і дані своєї адреси, тобто місце постійного проживання, не реєстрації. Оновлюючи такі дані, Т Ц К різних рівнів, вони бачать через систему «Оберіг», хто де проживає, хто має яку безпосередньо військово-облікову спеціальність, і відповідно до цього вже викликає людей до Т Ц К для того, щоб провести безпосередньо заходи саме з рекрутингу і заходи з мобілізації. Тому направлення цих повісток, воно є аналогічним тому, як визначено безпосередньо Господарським кодексом, Цивільним кодексом України, як визначено безпосередньо різними процесуальними кодексами, як це здійснюють суди, як це здійснюють правоохоронці, і нічого дивного в тому немає. Тому що, будемо чесні, ходити і вручати повістки безпосередньо кожному під підпис – це є не тільки утопія, це є шкідливо для існування держави і витрата людського ресурсу, які працюють в Т Ц К, на дурниці. Тому що ті хлопці, які ходять по вулицям із повістками і вручають, вони можуть добросовісно працювати безпосередньо в Т Ц К і збільшити кількість пропускну, кількість і пропускну спроможність тих військовозобов'язаних, які вже прийшли в Т Ц К, чи то для уточнення даних, чи то безпосередньо для мобілізації.
Тому все має працювати відповідно до сучасних вимог. І навіть те, що держава залишила лише вимоги направлення саме письмової повістки листом на адресу, яка безпосередньо оновлена, це вже є не зовсім історія сучасності, це історія там двадцятого сторіччя. Працювати виключно через почту. Sorry, но у нас кожна людина має мобільний інтернет. У кожної людини є смартфон. У тому смартфоні є соціальні мережі, і чомусь ми всі спілкуємося сміливо через якісь смс-ки, через безпосередньо iMessage, через різного роду месенджери, WhatsApp, Viber і так далі. Отримуємо розсилки від різних комерційних структур в цих месенджерах, а ось від держави ми таку розсилку не маємо права отримувати. Повірте мені, що це також є дискримінація, і рано чи пізно держава прийде до того, що ми будемо також розсилати повістки, запрошення в електронному вигляді. Суди вже це здійснюють. Чому не може зробити це Т Ц К, я не розумію.